Після винесення бойового прапора на плацу військової частини 1241 у Івано-Франківську складають присягу на вірність українському народові 39 військовослужбовців Нацгвардії України.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
21-річний Сергій Жарчинський із Житомирщини. Він строковик, хоча, каже, задумується й над тим, щоб у майбутньому піти на військову службу у Нацгвардію за контрактом.
Відчуваю, що це мій обов'язок служити. В цілому службою задоволений. Я хотів, мої батьки, дівчина. Ці 3 неділі, які я тут був, дуже швидко пройшли. Чесно, було чуть-чуть важко, і зараз важко саме привикнути до цієї обстановки і привикнути до армії, тому що армія як зовсім інше життя. Це не як у школі, не як в університеті.
Роману Черкашину 18 років. Хлопець прибув на військову службу у Івано-Франківськ із Одещини.
Я считаю, что каждый парень должен отдать долг родине и отслужить в армии Украины.
Я вважаю, що кожен хлопець повинен віддати належне батьківщині і відслужити в армії України.
Это нормально.
Це нормально. Пішов, відслужив, повернувся додому здоровий, гарний, змужнілий.
Ничего здесь плохого нет. Пошел, возмужал, родители рады, я рад.
Батьки раді, і я радий.
1,5 роки служитиме у військовій частині Нацгвардії України Олександр Копійко із Житомирщини.
Мені 21 вже, прийшов час служити, пізніше я не хотів іти. Було складно перших 2 дні, 3, не розумів, куди ти попав, що від тебе хочуть, з тобою командують, ну, дають прикази, якось непривично. А далі вже адаптувався і нормально.
Через карантин батьків та друзів новобранців не запрошували на урочистості, однак складання присяги можна було побачити онлайн, каже заступник командира по роботі з особовим складом військової частини 1241 Юрій Павловський. За його словами, сьогодні склали присягу 21 військовослужбовець частини 1241 і 18 частини 3072. Служитимуть вони в Івано-Франківську, Старому Лисці, Калуші та у Чернівцях. Перед складанням присяги військовослужбовці пройшли навчання, яке тривало майже місяць.
Це є завершенням першого етапу введення в службу. Вони прийняли присягу і на подальших 2 неділі вони будуть розподілені по підрозділах, по напрямкам діяльності. Визначається за морально-діловими, в першу чергу, якостями, фізичними якостями, ну і за особистими діловими якостями. Вони протягом місяця здавали, навчалися, здавали певні заліки, і за цими результатами ми проводили відбір і розподіл по цих підрозділах.
За словами Юрія Павловського, строкова військова служба триває 1,5 роки для тих, хто не має вищої освіти, та рік для тих, у кого вона є. Також сьогодні склали присягу троє нацгвардійців, які служитимуть за контрактом 3 роки. Ілона Захарук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.